Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо великої букви Т, написання букв сполучень, слів та речень із нею. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, гумку, олівці. Все готове? Молодці! Сьогодні на уроці письма ми познайомимося із великою рукописною буквою Т. Навчимося писати рукописну букву Т і з'єднувати її з іншими буквами. Починаємо ми нашу роботу із загадки. Смужка темна, хвіст пухнастий, любить їжу полоскати, перед тим, як з'їсти має, ну і хто його впіймає? Що це за тваринка, в якої пухнастий хвіст? Смужка темна, любить їжу полоскати, його називають полоскун. Ще хто це такий? Так, це єнот. Ми чуємо, що в слові єнот це слово закінчується звуком Т. Єнот. Це твердий звук. Ну що ж, а тепер, будь ласка, відкрийте сторіночку 44. Це 4 та 4. Ось так виглядає сторіночка. Відкриваємо і готуємося виконувати пальчикову гімнастику. Добрий день! Добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Ну що ж, а тепер працюємо на сторіночці 44. Нам треба навести і розфарбувати зображення тварини, назва якої складається аж із трьох складів. Ну, тільки що ми з вами познайомились із єнотом, знаємо, що він полоскун, так, смугастий. Давайте тепер перевіримо, скільки складів у цьому слові. Єнот. Єнот. Так, тут лише два склади. А хто це зображений, дітки, знизу? Це пантера. Давайте разом промовимо і поділимо слово на склади. Пантера. Скільки складів? Три. Правильно. Тому сьогодні саме пантеру ми будемо з вами обводити. Будь ласка, наведіть зображення пантери, а потім розфарбуйте її. Ставимо відео на паузу і працюємо. Після цього, як ви виконаєте це завдання, ми з вами перевіримо, чи правильно ви сидите за партами, чи готові ви писати літеру нову. Спинка у вас рівна повинна бути, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на парті або на столі, зошит лежить навкоси. А тепер ми з вами аналізуємо написання букви Т великої.
Аналізуємо, дітки. Так, починаємо ми писати велику літеру Т із міжрядкової лінії. Ведемо подовжену похилу лінію і заокруглюємо її ліворуч. Після цього ведемо знову із міжрядкової лінії похилу подовжену лінію. Далі знову ведемо подовжену похилу лінію, але вже за округленням праворуч. І після цього ми будемо писати горизонтальну лінію. Починати її будемо писати із заокругленням, а потім рівно горизонтальну лінію. Будь ласка, пропишемо два рази у повітрі велику літеру Т. 1, 2, 3, 4. Ще раз. 1, 2, 3, 4. Молодці. І тепер ми з вами готові до написання цієї букви. Будь ласка, прописуємо два рядочки. Після цього ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Дітки, хто ще не встиг, ставимо відео на паузу і працюємо. Пальчикова гімнастика. Давайте виконаємо про бабусю, про окуляри. Окуляри для бабусі швидко я дістала, щоби бачила бабуся і казочки читала. Молодці, дітки. А тепер прописуємо наступні три рядочки. Це буквосполучення та, ти, ту, тро і слово Тимур. Дітки, що це за слово Тимур? Це ім'я. Всі імена пишуться з великої літери. Починаємо писати.
Ставимо відео на паузу і працюємо. Після цього ми будемо виконувати фізкульт хвилинку.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Молодці, гарно відпочили, а тепер виконуємо останнє завдання. Нам треба записати слова, уставляючи пропущені букви. Дітки, давайте прочитаємо і скажемо, якої літери тут не вистачає. Ан, он. Це ім'я, правильно, Антон. Давайте запишемо це ім'я. Ан, Тон. І поставили кому. Давайте наступне ім'я. На-алка. Це також буде ім'я, дітки. Ти, Талка, правильно. З великої літери це ім'я. На, та, л, ка. Далі кому знову поставили. Далі ви вже здогадалися, що пропущена Т, так? Майже усюди. З великої літери починаємо слово Тимко. Це також ім'я. Тимко. Поставили кому. І останнє слово Тамара. Тамара.
Ра. І в кінці обов'язково крапка. Дітки, ставимо відео на паузу і пишемо своєю швидкістю, так як пишете ви. Після цього оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці, позначивши відповідну краплинку. Але я впевнена, що у вас сьогодні усе вийшло, і ви закінчуєте наш урок як зелений смайлик, тобто у гарному настрої. На сьогодні я вам кажу все. До побачення, до нових зустрічей!